Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю і вдалого дня всім бажаю. Сьогодні, дітки, ми вивчимо вірш про найріднішу людину на світі – маму. Називається цей віршик «Мама, мамочка, матуся». Спочатку я прочитаю вірш, а ви уважно послухайте. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Ось такий невеличкий, але дуже гарний, лагідний вірш ми з вами сьогодні будемо вчити. А тепер дивіться, будь ласка, уважно на малюночки, які будуть з'являтися, і повторюйте рядочки вірша разом зі мною. І ми разом вивчимо цей віршик. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Ось так за допомогою малюночків ми з вами можемо швиденько вивчити цей віршик. А тепер давайте повторимо його ще раз. Але тепер наші малюночки будуть розташовані у таблиці. Уважно дивіться на малюночки і повторюйте зі мною. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. А тепер самостійно за допомогою малюночків повторіть віршик декілька разів, і ви його обов'язково запам'ятаєте. Дякую вам, дітки, за увагу і бажаю вам гарного дня. До побачення, мої любі!